Привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі і хочу одразу вибачитись за те, що два тижні не було відосів, тому що була післяпроектна депресія, можна так сказати. Це коли ти дуже багато працював, щось робив, відновлював один проект, і потім, як ти вже прощаєшся з ним, у тебе, ну, таке з одного боку легкість, відчуття те, що вже обов'язок, те, щоб його відновити, зробити, завершений, але виникає інша проблема, треба знайти якийсь інший новий проект, і ти починаєш шукати, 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 нічого не знаходиш, настрій втрачається, не хочеш нічого робити. Ну, коротше, ось тиждень я так, в принципі, і робив, і ось сьогодні, що у нас вже середа, ще один тиждень майже проходить, і я знайшов проект, який буде на моєму каналі наступний, тому пропоную вам його вгадати. І перший, хто вгадає марку та модель, ну, плюс-мінус рік випуску автомобіля, отримає від мене, ну, нехай п'ятсот гривень на карту. В коментарях можете писати марку, модель і рік випуску автомобіля. Потім по коментарям, хто перший вгадає, я оберу і зв'яжусь, відправлю вам п'ятсот гривень на карту. І якщо я цей проект придбаю, а з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, що я його придбаю, він буде вже наступного тижня. Хочу сказати одразу, що це також биточок, тому будемо його відновлювати, але не просто будемо відновлювати, а робити його у новій морді, робити рестайлінг, тому що ця тачка у нас дорестайлінгова. Це ще така підказочка для тих, хто буде відгадувати в коментарях. Ну і в принципі вже вся інша інформація про цей автомобіль і проект буде відома в наступному відео, як я і казав. Сьогодні у нас зовсім інші плани, сьогодні у нас такий влоговий формат. Тому перше, що нам потрібно зробити, це поїхати на пошту, забрати декілька посилок, які мені прийшли, поїдемо їх розпакуємо, а також поїдемо в малярку, там, де роблять доджа, який перевернутий був, я його вже зробив і віддав на фарбування, і подивимось, як його роблять, там спотером щось тянуть, щось шпаклюють, ґрунтують, фарбують, коротше, також заїдемо, подивимось. А також ще я хочу вам показати один цікавий автомобіль, який я придбав на перепродаж. Тож, приємного вам перегляду, і ми починаємо. Якраз робота в самому розпалі. Зараз йдемо, подивимось, що там відбувається. Зніму декілька кадрів. Що ви вже зробили там?
Да, бля, отрихтовал.
О, як вийшло, да? Шпатлівочки трохи, і буде взагалі вогонь. По-іншому ніяк. Погано видно, але ось тут відрихтовано. Отут я спеціально не варив, щоб можна було його витягнути зараз, трошечки вваритись, підтягнути, зробити кромку скла і потім вже заварити, зачистити. Ну, коротше, результат ось який. Шпатлівочка буде, але її буде мінімально. Як воно було, як зараз, я, ну, різниця очевидна. Ну, тут якби все у нас рівно, тут десь дві маленькі-маленькі вм'ятинки.
Ну, коротше, процес йде. Виходить зараз шпатлювати, дах терти, ну і якби вже фарбувати. Морда вже готова, можна її фарбувати. Мошок тут просто дофігіще. Приїхав не було, буквально скільки я знімаю, дві хвилини, їх ціла купа. І тепер до основного, що я замовив. Мийка високого тиску. У мене була мийка іншої компанії. Вона в мене зламалася, тому що я забув злити воду на зиму. Вона всередині замерзла, вона розморозилась, розширило, як там, не знаю, помпу ту. Коротше, вартість ремонту три тисячі гривень, точніше, вартість запчастини три тисячі гривень разом з доставкою, плюс ремонт. І я порахував, що аналогічна мийка по потужності, ця мийка коштує там в районі сім тисяч гривень, а щоб мені ту відремонтувати, виходило би більше чотирьох. Але тут в мене буде гарантія, а там в мене вже її не буде. Так, в комплекті у нас є піно, як там, пінозмішувач ось такий. Далі у нас інструкція про експлуатацію. Звісно, що всі ми їх читаємо, знаємо, як користуватись. Тут у нас пістолет і всі різні насадки. Це подовжувач, наскільки я розумію. Це для струї, вона регулюється, більше-менше робиться. Звісно, що якщо більше, то тоді воно ширше миє, якщо повністю закрите, то воно буде точково мити. У пістолет теж тут вже іншого типу, ніж у маленький. Але, в принципі, ну, що там, що там воно працює, тут він, ну, можна сказати, більш такий міцний. Ну і ось як виглядає мийка. Я скажу вам так, вона не набагато більше за розмірами, аніж та, яка поменша, але, ну, на вагу вона побільше. Це все ось так з'єднується для зручності в подальшому для використання. Ззаду є роз'єм для подачі води. Там же фільтрик маленький встановлений. Ця мийка самостійно може набирати воду з відра, наприклад, не треба, щоб там був тиск, вона всасує і можна мити. А також можна підключати їх до централізованого водопостачання з-під крану. Коротше, зараз поїдемо, протестимо. А для всіх, хто хоче придбати собі мийку, без різниці, ось таку, як у мене дорогу, або таку у мене, як в гаражі, подешевше, я залишу промокод на знижку п'ятнадцять відсотків. Промокод GARAGE. Посилання залишу в описі під цим відео. В принципі, цей промокод діє на весь асортимент компанії Апро. Не тільки мийки і інструменти є в наявності, а й багато чого іншого потрібного для автомобілістів.
Як працює мийка з автомобілем та піною, я вам показав, причому це була не ця мийка, а поменша і дешевша. А ось цю мийку я привіз додому і зараз будемо вимивати плитку. І тут ми вже спробували вчора. Бачите, яка вона тут біла, а ось тут вона вже ось така, не відтирається нічим. Бруд після зими. Тому беремо зараз мийку і це все вибиваємо до ось такого стану, щоб вона була чистенька та біла. Ну що, результат ми одразу бачимо. До речі, це насадка не зі струєю такою, що вона регулюється. Тут у нас насадка просто кулька, і вона вибиває весь бруд з отаких ось місць. Коротше, скажу тільки одне, що у господарстві це дуже класна штука, тому рекомендую до придбання. Посилання та промокод на знижку п'ятнадцять відсотків залишу в описі під цим відео. Подивіться, яка злюка. Як же подобається мені обличчя цих автомобілей, така мордочка симпатична. Коротше, це Audi а чотири, яка була в мене взимку, і вона знову до нас повернулася. Це той автомобіль, про який я вам розповідав на початку відео, і ми знову намінялися, і знову вона у нас стала краще і ще дешевше. Що саме тут змінилося? Ну, як мінімум те, що тут відновили, відполірували фари, поміняли лінзи, також є доробки по салончику. В цілому воно вже вечоріє, тому всю історію про неї розповім вже завтра. О, є нюанси такі, які залишилися. Ось тут, наприклад, така штучка. Але також є нюанси, які поприбирались. До речі, минулого разу, коли я купляв цей автомобіль, я перевіряв його через сервіс CarVertical. І я знаю все про цей автомобіль. І якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то раджу використовувати цей сервіс. Тому що, знаючи він-код автомобіля, ви можете дізнатися, чи потрапляв автомобіль в Д Т П, скільки власників було в Америці або в Європі, скільки власників було в Україні, скільки разів вона продавалася, чи були пошкодження або Д Т П. Якщо це автомобіль з Америки, то будуть фотки з аукціону, які пошкодження в неї були до того, як її відновили. Також буде доступна інформація по пробігу, чи скручували, чи ні. Коротше, дуже багато цікавого та корисного можна дізнатися через сервіс CarVertical. Посилання я залишаю в описі на це відео, буде знижка двадцять відсотків по посиланню. У кого немає відео під рукою або нема посилання, можете ввести промокод «Наш гараж» і також отримати знижку двадцять відсотків.
Наче як у нас новий день, і виходить, що зараз запускаємо автомобіль. Я думаю, за ніч нічого не сталося, я вам покажу. Так, стоп. О. Півтичечки автомобіль запустився, нічого не світиться. Все класно. Ось яка у нас магнітола, до речі, у нас раніше її такої не було. Це вже новий власник, ну, минулий власник, з ким ми помінялися, він це вже доставив. Вона зараз запускається. До речі, ще була доставлена камера заднього виду. Потроху виїжджаємо. До речі, зараз покажу камеру заднього виду. Дуже якісна вона. Прям все видно, і коли ти повертаєш кермо, то у нас ця лінія, ну, вона показує, куди автомобіль буде заїжджати. Ну, коротше, мені дуже подобається ці нововведення. Ця штука, ну, баксів двісті коштує, може і більше. Це такий додатковий ніштяк. Також ще власник сказав, поміняв передні лінзи і перепакував фари. Тому я вірю, тому що фари були більш мутні такі, вони стали такі прозорі. Не ідеально, тому що є ось такі маленькі болячки, але це оригінальні заводські фари. Так, все це ми відкриваємо. І так, бачимо, що фари у нас оригінальні, але там були втручання, їх перепакували. І поставили нові, ще більші лінзи, тому що з заводу тут стоїть трошки менше. Коротше, це ще другий такий ніштяк, баксів двісті, а то й більше. Це все діло коштує. Тут був косяк, якби сапожок трішечки поліз, його підфарбували. Також по аркам ось тут були косяки, трошки сколів, їх також, бачите, поприбирали, пофарбували. Тих сколів більше немає. Автомобіль якби трошки брудний, якщо помити, буде класно. Так, ось камера, яку встановили. І зараз нам треба помити оцей брудний багажник. Для цього я зараз взяв пилосос миючий і спробуємо все це діло прибрати, тому що такий світло-сірий салон, він не темний і дуже сильно брудниться. А, ще тут стоїть десь сабвуфер є. Так, він під запаскою чи ні? Ні, це акумулятор. До речі, ось перехідна рамка, що в комплекті йде, і оригінальний екранчик. Він працює, тому якби це все залишається з автомобілем. Тут десь стоїть сабвуфер, тому що ось тут підсилювач для нього. Так, він був раніше від'єднаний, зараз все це під'єднали, відновили, і тепер ще в автомобілі грає сабвуфер. Всі косячки дрібні по кузову поприбирались, по аркам, ну і вона виглядає досить приємно. Ще на свої гроші, я не знаю, продавати десь дев'ять п'ятсот торг, може дев'ять двісті, може ще дешевше. Ну, коротше, якщо вам потрібна, цікава ця тачка, це кватрова Audi а чотири, повний привід, її підняли, таку резину високу поставили, що можна прям їздити як all-road, можна так сказати. Так, панорамка у нас не тече, вже зробили, тому що з цього боку тут у нас в стойці йде злив, і він випав, і підтікала панорама, а зараз все на місце встановили, і вона тепер не тече. Звісно, що салончик треба поприбирати.
Похімчистити, трошки позайматися. Але в цілому, в технічному плані тут питань немає. два літра, повний привід, дві тисячі дев'ятий рік, Audi а чотири. Ось така красуня у нас знову буде у продажу. Ну, після того, як ми підготуємо. Тому, кого цікавить цей автомобіль, пишіть мені у Директ в інстаграмі, посилання буде в описі під цим відео. Ну а ми зараз будемо хімчистити цей багажник і салончик.
She asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong.
Миючий пилосос — це просто тема, я вам так скажу. Дивіться, як от, яке тут було п'ятно, таке чорне-чорне. Я не знаю, що то було. Ось зараз тут пройшовся декілька разів, вичистив. Почав отам робити. Тут ще п'ятна залишились, але ще трішки поробити, попилососити, взагалі буде все класно. Як новий, можна так сказати. Ну, яке тут було забруднення, я вам показував спочатку, його майже немає. Вже краще, ніж було, то сто відсотків. Я навіть коли продавав її, вона не така чиста була, як зараз. А якщо я щас півгодинки ще попрацюю, ще сидушки треба там по боковинкам пройтися, то буде взагалі як нова машина. Але то вже буде трошки інша історія, тому що зараз нам подзвонили з малярки і треба під'їхати, спитати, що як робити. Ну і я вам покажу, як там просуваються справи. А після чого я вже їду додому, тому що сьогодні більше немає часу займатися, тому що серія сьогодні йде в монтаж і завтра повинно вийти нове відео на моєму каналі. Тож поки ще не прощаємось, зустрінемось вже в малярці.
She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful.
Ну, ось як це виглядає. Криша також вже зроблена, заматована, можна ґрунтувати. Це залишилось тільки ось тут привести в порядок, потім ґрунтанути. Це все герметиком по заводу, як воно і було, промазати. Оці ж голоба ось тут. Коротше, це вже будуть робити на вихідних, коли ви будете дивитись це відео. Тут батон, бачите, все зроблено вже повністю. Трошки шпатлівки є, але її тут небагато. Далі вже метал, тут взагалі шпатлівки мінімум-мінімум. З цього боку цей батон, він ось тут. Все, далі все завод пішло. Тут було дрібненьке-дрібненьке, таке невеличке. Тепер з цього приводу тут питань немає. Також була вм'ятинка ось тут невелика, її витягнули з потером, шпатлянули, це зробили, щоб воно все зачинялося, не стирчало. І ось тут На дверці також був, вона трошки підігнута, її вирівняли. Ну, коротше, також зараз все це переходом пофарбується, полірнеться і щоб всю двері не фарбувати, знизу по кантик тут переход у нас буде. Потім, як все це збереться, машина вся буде поліруватися, хімчиститись. У нас вже є пилосос, який сьогодні ви бачили, що ми робили Ауді. Ну і почиститься салончик, машина буде виглядати досить непогано, я вам так скажу. Не нова, але найдешевша за дві тисячі чотирнадцятий рік із газом. Просто топчик. Пробігу тут сто вісімдесят тисяч, двигун, техніка буде вся нова, ходовка вся нова. І цей автомобіль, він вже заброньований. Новий власник вже чекає, коли я його відремонтую. Так що така ось ситуація. На сьогодні дякую всім за перегляд. Всім бувай! До речі, друзі, ще хочу прояснити трошечки на рахунок бі ем ве та нашого розіграшу. Відео розіграшу, щоб не вставляти повністю всю частину в це відео, я вставлю тільки ту частину, де ми обрали переможців. Від одного до чотирьохсот просто номер, який зараз буде переможцем. три, два, погнали. сто дев'ятнадцятий номер. Вітаю! <laughs> Що ж можна сказати? сто дев'ятнадцятий номер – це людина, у кого такий бокс внутрі, всередині з таким номером, він отримає нашу бі ем ве. Так, і ще зараз запам'ятовуйте п'ять номерків – це ті люди, які отримають Єва килимки. Погнали. тридцять дев'ятий номер, треба собі теж десь записувати. Далі двісті третій номер. Погнали. триста дев'яностий, це вже третій комплект. триста тридцять перший комплект. І сто вісімдесят четвертий. Ось зараз, до речі, я і переписувався з тими людьми на рахунок переоформлення автомобіля, тому що ще два тижні тому я відправив автомобіль в Київ на евакуаторі. Та людина, яка виграла цей автомобіль, вона знаходиться за кордоном. Вона мені, де вона тут у мене телеграм є, зараз відкрию, може подивлюсь, точніше не подивлюсь, а вам покажу, що він мені написав. Звати його, до речі, Максим. Це він мені прислав бокс, що це він виграв, потім я з ним зв'язався. Щоб вам номер телефону не засвітити, ось тут ми поспілкувалися, він написав номер сестри, з ким ми можемо зв'язатися. Ми з ним поспілкувалися, і він сказав, що машину буде забирати сестра, і, точніше, її чоловік сестри, але оформлювати будемо на сестру. Я зробив документи, у мене також є відео на телефоні, як я ті документи забирав. Так, друзі, що ми бачимо? Зараз автомобіль будемо вантажити на евакуатор. Це ось документи його. Машинка у мене була по довіреності, у мене була генеральна довіреність. І зараз я ось в особі мене, я передоручив, точніше не передоручив, а зробив договір купівлі-продажу транспортного засобу. І тут просто контактна інформація людини, яка виграла цей автомобіль. Щоб її типу зараз не світити, то я показую тільки першу частину того договору.
Так, де воно тут все? Ось з підписами, все як є. Коротше, це пакет документів віддається разом з автомобілем, потім людина приходить сама і ставить на себе на облік в МРЕО. Оплатив вісімсот гривень за власний рахунок, як я і обіцяв, що всі ці затрати будуть з мого боку. І ось вже чоловік цієї Марини далі мені пише, що він мені пише. Зараз відкрию Телеграм. Тут буде видно, я відправив йому відео, що там з капотом спеціальні штучки треба було зробити, як це, ну, коротше, щоб його закрити. А я там помазав, але нічого не. І далі вже ми домовлялися, потім автомобіль приїхав, там нюанси якісь я розповів, які там є. І також колеса. Комплект я йому відправив ось буквально на днях. Нікуди їх було складати, а в салон брудні колеса, ну таке собі. І такий момент, що ось зараз вже пройшло два тижні, ми з ним спілкуємося, щоб цей автомобіль переоформили, тому що у нас там якісь нові закони. У мене цей автомобіль був по довіреності, власник знаходиться десь в Ніжині, чи звідки я забирав, я вже не, не пам'ятаю. І в нього дві машини. І типу, щоб я кажу, нічого потім ніяких претензій не було, поїдьте, кажу, переоформте, бо два тижні машина стоїть, і ви ще ніяк нікуди, ну, нічого з нею не зробили. Ось якби така історія, така ситуація. До речі, я їх прохав, щоб вони, коли вже переоформлять, потім мені знімуть відео з новими номерами, там, з новим техпаспортом. І щоб не чекати, коли нарешті цей автомобіль переоформлять, тому що, ну, дуже багато завантаженість на МРЕО, ну нереально зараз записатись і переоформити. Ось коли переоформлять, вони знімуть той відосик і пришлють мені, я вже виставлю або в якесь там своє відео з наступним проєктом, або а, просто в інстаграмі зроблю сторіс, закріплю це відео, щоб люди розуміли, що ось переможці отримали свій автомобіль. Якби ситуація наразі така.